Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго дня, чути і видно.
Дякую. Скажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, доброго дня.
Доброго.
Так, все видно, все чутно.
Дякую. Чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Значить, є пані Аліна Прохоренко. Будь ласка, пані Аліна, скажіть, кого ви представляєте?
Суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, дивіться, давайте хвилин 15 зачекаємо. Можливо, хтось ще тільки почав підключатися через якісь технічні негаразди, не може цього зробити. І о 12:15 будемо продовжувати наші громадські слухання. Дякую. А я попрошу суб'єкта господарювання виключити, будь ласка, мікрофон, тому що в нас ведеться відеозапис вже, щоб ваші там особисті розмови не фіксували.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. У нас вже 12 година 15 хвилин. Сьогодні в нас 30 жовтня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Семенівським районним дочірнім агролісогосподарським спеціалізованим підприємством «Семенівкарайагролісгосп» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Семенівського районного дочірнього агролісогосподарського спеціалізованого підприємства «Семенівкарайагролісгосп». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
Проте 13 липня 2023 року нас прийнято Закон України 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 20 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатор громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу ще раз представитись, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, учасник, який підписаний Семенівкарайагролісгосп, будь ласка, включіть мікрофон, представтесь, скажіть, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях.
Доброго дня. Ще раз представляю ДП Семенівкарайагролісгосп. На даний час є головний лісничий.
Дякую.
Звати мене Холодило Владислав.
Дякую, пан Владислав. І ще в нас є учасник Аліна Прохоренко. Попрошу вас ще раз представитись, пані Аліно.
Ще раз доброго дня.
Доброго.
Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання ДП «Семенівкарайагролісгосп».
Дякую. Отже, на 12 годину 20 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання.
За моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відео та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Семенівського районного дочірнього агролісогосподарського спеціалізованого підприємства «Семенівкарайагролісгосп» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Семенівського районного дочірнього агролісогосподарського спеціалізованого підприємства «Семенівкарайагролісгосп» та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм. До побачення.
До побачення.